Слава Україні! Дехто з моїх підписників дуже часто питає: а скажіть, на чому базується ваш, хоч і стриманий, але оптимізм? Так, я завжди позиціоную себе як стриманий, але оптиміст. Це не просто голі емоції, навпаки, коли багато знаєш, а ще більше вмієш аналізувати, то, повірте мені, інколи буває не те, що не до сміху, а ні, не скажу опускати хочеться руки, ні. Але буває дуже важко і дуже тяжко. Але без оптимізму рухатися вперед просто неможливо, так само, власне, і без чорноморської посмішки. Так я, власне, відповідаючи на це запитання, хочу сказати. Просто тому, що у мене немає жодних ілюзій, як буде продовжуватися надалі ця війна і як вона взагалі йде і йшла. Я зараз без якихось там критичних закидонів на будь-чию адресу. Власне, накидати критичного може кожен сам собі. І повірте мені, що я собі, власне, закидую цього дуже часто і багато. Але я про інше. У нас є лише один шлях до перемоги, нічого нового зараз я не скажу. Цей шлях, який торується нашими побратимами, посестрами, нашими збройними силами, усіма українцями, сподіваюся, таки переважною більшістю українців і наших союзників і партнерів, нашої української діаспори за кордоном. Багатомільйонний, багатомільйонний цей поступ, навіть багатомільярдний поступ людей доброї волі. Так от, все це базується на тому, що ми мусимо перемогти. Не розглядається жодний варіант про якесь тимчасове або не дуже перемир'я, коли Росія буде знову нарощувати м'язи і буде готуватися до нової бійні, аби вже остаточно вирішити, як вони говорять, українське питання, тобто нас знищити, мене, моїх рідних, близьких, моїх дітей, які лише роблять, навіть ще не робили перші кроки у цьому всесвіті, нашому українському всесвіті в тому числі. Тому війна на виснаження або війна ресурсів, як хочете, можете її називати. Я прекрасно розумію всі ризики, які сьогодні існують, в тому числі і великий мобілізаційний ресурс Російської Федерації, вони нас там закидають тими трупами. Ну та знаємо ми, скільки у них людей, але знаємо якість цих людей і знаємо якість наших людей. Так, ми втрачаємо людей, ми втрачаємо, як кажуть, найкращих, так воно і є. І будемо ще, на жаль, втрачати. Але усе це не даремно, тому що ми мусимо перемогти. І, власне, чому ми це зробимо, я вже сказав. Тому завжди кожному бажаю, отут є трохи наївності, кожному бажаю дожити до перемоги і потім працювати на відновлення країни. Доживіть, я і зараз побажаю, доживіть усі, без винятку.
Війна ресурсів, війна на виснаження. Але це єдиний шлях перемогти в війні. Я про це, я не про виснаження. І це знають, сподіваюся, наші союзники. Вже зрозуміли, так само, як і партнери. І я думаю, що у них теж немає жодних ілюзій, що таке Російська Федерація і що з ними треба зробити. Якось згадував про те, що війна, Кримська війна тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років, вона закінчилася черговою ганебною здачею Севастополя, програшем Російської імперії, там Паризьким договором і так далі, тому подібне. Але я хочу, щоб не було цього разу жодних нью-йоркських договорів, там, перепрошую, лондонських угод або паризьких мирних ініціатив. Я хочу, щоб була повна капітуляція Російської Федерації. Де-інде? На Курщині, на Брянщині, на Белгородщині. І розумію про певну, знову-таки, наївність парад перемоги на Москві. Та вибачте, нахіра він там потрібен? Але капітуляція потрібна і має бути підписана на території Росії. Власне, багато слів, але суть від цього незмінна. Це те, про що я мислю кожен день. З цими думами живу, інколи навіть лягаю спати і молюся. І роблю все те, що розумію, як робити і чому саме це робити. Так от, перемога. Лише перемога і потім мир. Без перемоги миру не буде. Тому витримки нам. Я, власне, про це. Оптимізму. Кожному з вас величезна подяка. Дочекайтеся, хто в тилу своїх фронтовиків і фронтовичок. Когось ми вже не побачимо, когось обіймемо чи завтра, післязавтра і після перемоги. Я хочу, щоб тих, хто залишиться, було переважна більшість моїх дорогих українців і українок. Перепрошую за багато слів, але чомусь саме це, саме сьогодні, мені хотілося вам сказати. Я не буду про безпекову компоненту, я не буду зараз про інформаційні якісь події. Все це ви бачите протягом цієї безкінечної доби, доби нашої боротьби, національно-визвольних змагань в телеграм-каналі. Дякую, що поруч. Оце найголовніше. Відчувається це плече і ця підтримка. Ну і, власне, як те, що скаженіє ворог. Це теж дуже гріє. Тримаємось стрій. Слава нації! Смерть ворогам! І щось я давно не казав про чорноморську посмішку. Давайте спробуємо посміхнутися, як би важко не було. Слава нації! Смерть ворогам!